Є безпосередньо сама інфраструктура, яка використовується, бо нафта не видобувається безпосередньо на березі. Вона видобувається в глибині Росії. І дуже важливо якраз ось такі узли знищувати. Так, вони відновлюються, треба розуміти, вони відновлюються в залежності від тих пошкоджень, які наносяться, від декілька тижнів до декілька місяців. Але враховуючи те, в якому стані зараз знаходиться російська економіка, це і падіння доходів нафтогазових, це і внутрішнє падіння цивільних галузей, і, відповідно, проблеми в конкретних таких, як вугільна, металургійна, далі потім машинобудування, там будівництво сільськогосподарської техніки, саме агрогосподарство, там всюди є проблеми. Проблеми щодо отримання безпосередніх доходів і виробництва, тому що і попиту нема, відповідно, і продукція не виготовляється, і так далі. Так от, нафтопереробна залишається доволі таки критичною. От коли ми б'ємо, навіть якщо ми вибиваємо, наприклад, лише тільки на декілька місяців, це вже є критичним. Зараз, наприклад, ціна на бензин А95, він встановив рекорд за фактично всі роки. Тобто це максимальна ціна, там 70, більше 70 тисяч рублів зараз продається бензин марки А95. І особливо критична саме зараз, саме влітку, саме в серпні місяці. Тому що, звичайно, А95 не використовують, але він підтягує також і А92, і дізель. Так от, дізель, він використовується для збору врожаю.